Ох, чуть не впав. Сталося те, що я дуже боявся. Дуже я цього боявся. І дуже я цього не хотів. Зима повернулася. Як себе почуває кедр ліванський. Бруньки вже хочуть рости, а мороз ще не дає. Магнолія вже би цвіла, але зима не дає. Ось така красива. Скоро, якщо мороз її не вб'є, зацвіте. Якщо вам цікаво, як вона буде виглядати, підписуйтесь на канал Сад Артура. Ось ще один кедр. Вінкс Голден. Надіємося, йому мороз не зашкодить. Берізка нормально себе почуває. Ой, це цього року, певне, мигдалю не буде. Надіємося, що може хоч абрикоса буде. Мороз підморозив.
Цвітки ще тримаються. Знаєте, що це за ліана? Це ківі у нас. Надіємось, що не буде як того року, що трісла кора і, і ліанка всохла. Майже зелення вилазить.